Раді бачити вас у цьому чудовому затишному залі стейкхаусу «Лондон». Я думаю, що сьогодні в цьому залі зібралася найкраща частина шанувальників поезії Тараса Григоровича Шевченка. Правда? Тому що це, коли дорослі цитують вірші, розказують, це сприймається нормально, гарно, але коли поезією Шевченка захоплюються діти, то в цьому є великий зміст. І недаремно це свято проходить у закладі, який носить назву «Стейкхаус Лондон». Цей заклад є частинкою, уособленням європейських цінностей, європейського життя, європейського стилю в нашому місті. Зараз я би хотіла запросити до слова власника цього чудового закладу Георгія Антоновича Телятицького, який люб'язно надав це приміщення для вшанування для нашого дійства. Будь ласка.
Добрий день, шановні друзі. Я дуже радий бачити вас сьогодні такими усміхненими, такими веселими. І я сьогодні чую багато вже таких реплік. Ви знаєте, мені говорять, ми давно вже не бачили так багато дітей в національному одязі. І це дійсно приємно, це дуже гарно, і це дуже радісно. Я хочу побажати вам гарного здоров'я всім. Я хочу побажати вам бути такими самими веселими в подальшому вашому житті. Я хочу побажати вам подальших успіхів всіляких. А тепер ми хочемо побачити і почути, на що ви здатні.
Я хочу вас привітати з таким гарним святом, з 200-літтям з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, тому що Шевченко – це є мудрість народу, це є невичерпний скарб, який, ну, нам, нашій країні був подарований. Тому, коли наступає весна, коли ми повні снаги, здоров'я, настрою гарного, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Але дуже прикро, що це свято ми вшановуємо один раз на рік. І особливо у такі великі ювілеї. А хочеться, щоб кожен день, кожний рядочок з його віршів приносив нам оті Наші його думки, які покладені в великій книзі «Кобзар», допомагали нам жити, творити свою славну, прекрасну Україну. І я надіюсь, що ми з Аліною Валеріївною в даний момент будемо вкладати у вас оті частиночки, оті намистинки оцього великого джерела, невичерпного, щоб ви в кожну хвилину подумали, що сказав з цього приводу Шевченко, зробили висновки і зробили правильний крок в своєму житті. І сьогоднішній вечір ми присвячимо великому таланту, великій глибі нашої України Тарасу Григоровичу Шевченку.
На різних стовпах тримається.
Так, правда, синочку.
А чому так багато зірок на небі?
Коли приходить в світ нова людина, Бог запалює зірочку, Бог запалює свічечку. І горить та зірочка, та свічечка до тих пір, доки жива людина. А коли людина помирає, свічка гасне, а зіронька падає. Бачив це, синочку?
Бачу, матусю, бачу. Матусенько, а чому одні зіроньки великі, ясні, а другі ледь видно?
Бо коли людина зла, чинить недобродіяння, заздрісна, скупа, її зірочка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, доброзичлива, любить людей, її зірочка горить ясно і її видно аж далеко.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя зіронька світилась найясніше.
Старайся, мій синочку.
Однаково мені, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та й не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Віддали своє життя за волю нашої України.
І дуже приємно бачити дійсно наших діточок сьогодні у національному вбранні, в вишиванках із допитливими оченятами, які хочуть ще більше узнати про творчість та життя Тараса Григоровича Шевченка. Отож, 9 березня, 200 років тому, 1814 року, в селищі Моринцях, що на Чернігівщині, у бідній сім'ї кріпака засвітилося єдине на все село світло. А знаєте, чому воно засвітилося?
Дитинка народилася.
Правильно, тому що в тій хатинці народився син у Григорія Шевченка. Народився син Тарас Шевченко, так? Який для пана став ще однією кріпацькою душею, тобто наймитом, який залежав від пана. Але для України Тарас Шевченко став видатним митцем та поетом, так, нашої України. Все, хто продовжує?
Дякую. Улянка. Давай.
Не називаю її раєм, тії хатинки, що у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати сповивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в дитину.
Безрадісним було дитинство Тараса, тяжке кріпацьке життя. Він був і пастухом, і кухарчуком, і козачком, тобто слугою пана.
Коли Тарас був юнаком, забрав його пан, як свого слугу, аж у Петербург, знущався над ним і над його талантом художника. Так, ось так згадує Тарас Григорович Шевченко про своє дитинство.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало.
Коли Тарасу було 9 років, померла його мати. Він зазнав тяжких знущань від лихої мачухи. А коли виповнилось хлопчику 11, помер його батько.
Тарас Григорович Шевченко прожив усього 47 років, із яких 24 роки був у кріпацтві і всього 10 років був у солдатській неволі на засланні, і всього 13 років був вільною людиною, 13 років волі.
Ще з дитинства Тараса Григоровича Шевченка тягло до малювання. Крейдою чи вугликом змальовував усе, що бачив. Та саме тут пощастило Шевченку, його талант до малювання помітили видатні художники.
Це Тарас Шевченко намалював Катерину, а це циганка ворожка.
Тарас Григорович Шевченко перебував у кріпацькій неволі. Художники зібрали 2,5 тисячі карбованців і викупили його. Саме вони допомогли Шевченкові звільнитися від кріпацької неволі та відкрили перед ним шлях до науки та мистецтва. На все життя зберіг він у серці любов до благородних діячів російської української культури, що вирвали його з рук кріпацького пекла.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.